Стану трішечки в затишку. Вітер такий страшний, збиває з ніг і крижаний породистий. Ну, оце ми вміємо. Оце ми любимо, так, Буля? Заплутуватися. То ще прийшла, бо скачуть, хочуть гуляти. Я не знаю, чому вони так люблять гуляти. Скачуть, як кажуть, скакують зі штанів. Так пруться. Оце берег, бачите, тут ще зелена рослинність є місцями. Оце ось. Я десь метри два з лишнім внизу, тому тут затишок. Але вітер діймає всюди, сльози з глаз біжать, руки крижаніють, вітер крижаний, звичайно. Ось тут навіть рябить вода не сильно, тому що тут трішечки більш-менш затишок. Бачите? Вийшла погуляти. Як тільки побачила, що беру куртку, все. Бісяться, як несамовиті. Ну, люблять собаки гуляти. Хоча вони ж у мене у приватному будинку. Територія в мене 8 соток є де погуляти. Але ж ні. Треба піти на волю. Я тільки що взяла, щойно взяла Булю на повідець, тому що може ще кудись скакнути, куди не треба. Так, підемо далі, водичка. Бачите, а тут коло берега вона взагалі тихенька. Ось тут рослинність якась на дні, не знаю, видно вам. Мені видно. Мені видно, а вам не знаю, видно чи ні. Зараз глянешся. Заплутуються. Так, підемо десь будемо вилазити. Ось така у нас сьогодні погода. Холодно, але сонечко світить сьогодні. Так, добре. Це сонечко сьогодні вийшло ось в Україну. Вітер. Так, а ну давайте вгору. Давай, тягни мене, Буля. Ай, молодець, давай, давай. І ще трішечки. Ой, застрягла. Вилізли. <laughs> Вилізли. Так, підемо зараз назад. Назад буде в спину вітер. Вітер буде дути в спину. А зараз ось в лице, я ж кажу, сльози такі. Прямо ллються з очей. Ось так озеро вигнуте. Взагалі дуже гарно. На озері, ну, на воді завжди. Все. Рука вже змерзла. Бувайте здорові.